Якщо ми вже згадали Одесу, то давай подивимось Одесу, власне, тому що почався курортний сезон, дуже багато людей зараз в Одесі, і сьогодні, зокрема, була новина про те, що вони обстріляли вже там днями готель якийсь на Одещині. Вже не вперше, на жаль, це було і минулого року, і позаминулого року. Чи будуть щось гатити якось по Одесі, да, і торгові центри, угу.
Ну, тобто торговий центр залишаємо, те, що я сказала. Зараз що ще.
Готелі, ну тобто, якщо людям їхати відпочивати, то зрозуміло, що потрібно бути обережними, але краще подивимось ще.
Та що ж ти будеш делать? Що у них?
Знову вокзал, так розумію, да?
Угу.
Угу.
Добре, дивись, торговий центр, те, що я сказала, залишається.
Угу.
Там вивіска має бути золото чи реклама якась. Вокзал, чогось вокзал. Я не знаю, чого вокзали знову в них. Ось башня, да? Фортуна падає, шестірка мечів. Зараз, секундочку.
Чи може щось біля вокзалу?
Вокзал падає, це перше. Друге, знову ж таки, торговий центр, туз пентаклів, дев'ятка кубків. Коротше, має бути якийсь торговий центр, там в торговому центрі это фонтан какой-то, такой огромный, большой, что-то такое прям массивное. Вот когда заходишь в холл торгового центра, там что связано с фонтаном.
Угу.
Что-то такое прям вот.
Угу.
Как, я просто в Одессе была несколько раз, как бы, я не знаю. Вот четко. Реклама золота, то, что я сказала по вывеске, и фонтан внутри какой-то огромный, громоздкий фонтан.
У мене прийшла назва зараз найвідомішого їхнього торгівельного центру, але я не хочу її називати, але
А я просто. Добре, окей. Я так розумію, що це дуже десь не до. Тут вокзал показує. Ну, хоча я зрозуміла, да, зрозуміла.
він в центрі міста знаходиться прямо. Угу.
Тут чітко показує, куди вони.
Там неподалік від моря, власне, великим.
Угу. І знаєш, що ще буде? Пам'ятаєш, колись була ситуація з те, що вони обстріляли храм Московського патріархату, здається.
Так, да, влучили туди.
Оцей район, там, де вже був приліт в цей храм, ось воно.
Угу.
Ще є вирогідність того, що там влучання будуть.
Угу.
Це Одеса. Це не перший раз воно просто показує вже. Цей храм розвалений.
Угу. Є в нас питання від глядачів щодо напрямку Волинь, Рівне, Волинь.
Угу.
Чи підуть вони з Білорусі туди?
Давай подивимось. Повномасштабного наступу зараз не бачу я. Якщо ти про це.
Угу. Чи, можливо, ДРГ? Щось таке. Ну, люди хвилюються.
ДРГшники так.
Угу.
Я думаю, Рівне. По наступу повномасштабному зараз ні. Я думаю, що найближчим часом має балістика летіти на південь. Це найближчим часом.
На південь чи на захід?
Південь. Про південь зараз.
Південь?
Угу. Что будет с Херсоном связано? Туз кубков опять, вот баллистика. То есть мир всегда на баллистику падает. То есть ты спрашиваешь вопрос картам, задаешь какой-то, да, у них спрашиваешь, они могут иногда показывать дополнительно что-то еще, что их волнует сейчас.
Угу. Угу. Угу.
Чітко показує по обстрілу саме південь. Карта сонця падає, туз кубків, це Херсон.
Ага, зрозумів. Тому що зараз просто дивимося, ми південь, да, ще зараз?
Я розумію, що північ дивимося зараз, Волинь.
Дивись, ти просто сказала південь.
Да.
Волинь — це ж у нас цей. Чи це просто ще продовжувала південь?
Смотри, ми смотрим зараз про Волинь, про наступ.
Так.
Я говорю, там ДРГшники будуть Рівне і Волинь.
А, угу.
Але карти показують зараз те, що південь можуть обстріляти.
А, все, я зрозумів.
Тут саме Херсон. Натяк іде на те, що найближчий час буде обстріл.
Угу. Все, я зрозумів. Я трошки заплутався.
І цей туз кубків, це, я зрозуміла, туз кубків – це водосховище, яке було зруйноване.
Угу.
Зараз фонити південь починає, саме Херсон. Щось буде з Херсоном, обстрілювати будуть.
Угу. Угу. Угу.
Найближчим часом. Це балістика може бути, смерть падає. Щодо Волині, щодо Рівненщини, дивись, ДРГшники 100%, повномасштабного не бачу я зараз.